У вересні загарбники застосували понад півтисячі шахедів для ударів по території нашої країни, що стало рекордним використанням дронів-камікадзе даного типу за один місяць. Про це повідомили в інформаційно-консалтинговій компанії Defense Express. Так, за їхніми підрахунками, за червень ворог випустив сто дев'яносто сім шахедів, у липні – двісті сорок шість, а у червні – сто шістдесят сім. За вересень – п'ятсот три одиниці. З нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни та майор запасу. Доброго ранку, пане Олексію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олексію, як ви думаєте, що впливає на оцю кількість використаних шахедів росіянами і, власне, чому у вересні їх стало так багато? Це пов'язано з опалювальним сезоном?
Ну, пов'язано з опалювальним сезоном, тому що росіяни ж намагаються в цьому році, як вони кажуть, врахувати свої помилки минулорічної осені і зробити так, щоб нас залишити без, ну, цивільне населення, без світла та тепла. Використання шахедів у великій кількості — це пов'язано не тільки з тим, що вони, ну, хочуть досягнути цієї мети, позбавити нас електрики і тепла, а з тим, що в них, ну, ракет, які в них залишаються для таких масованих атак, ну, казати знову, що залишилось мало ракет, це вже буде навіть трошечки людьми, глядачами не сприйматися, але е, ті ракети, які в них залишились, не дають їм можливість, і те, те, те виробництво, яких, яке в них зараз є, не дає, не дає можливості робити, ну, щотижневі масовані атаки на нашу країну. Ну, просто в них не вистачить ракет в такій кількості. Ну, щоб в цифрах, вони виробляють десь приблизно п'ятдесят ракет на місяць, і в них залишилось, ну, якщо брати, наприклад, «Іскандери» сто ракет, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят біля двохсот ракет кожного вигляду. Там різ-, по-різному можна рахувати, там кінжалів взагалі там трохи більше сорока. Тобто це вся їхня потужність ракетна. Тому е, нальоти вони можуть робити ракетні, але десь два, максимум три рази на місяць і використовувати десь тридцять-п'ятдесят ракет, на відміну від минулого року, де вони могли використовувати там до сотні ракет за один наліт. І обирати вони будуть одну чи дві цілі на нашій території, ну, мається на увазі вглиб, на території, яка далека від лінії фронту чи від кордонів. І от такі атаки будуть, ну, будуть регулярними цієї осені. Компенсувати таку кількість, відносно невелику для них кількість ракет, вони будуть, звісно, шахедами. Вони ж налагодили власне виробництво, вони трошечки спростили технологію виробництва, щоб робити більше. Про це казав і речник наших повітряних сил Юрій Ігнат, що в цьому, в ці, ну, не в цьому році, цією осінню кількість шахедів буде переважати кількість ракет, значно переважати. Тобто основний наголос росіяни будуть робити саме на шахедні атаки. Ну, про це нам відомо, ми про це навіть Наше військово-політичне керівництво при зустрічах з нашими партнерами просило в засобах протиповітряної оборони звернути увагу на саме зенітно-кулеметні комплекси, такі як, наприклад, «Гепард», які дуже вправно можуть боротися з цими шахедами. Це не означає, що у нас немає чим їх збивати. Шахеди ми збиваємо доволі вміло, але ну, от, додаткові недалекобійні, а <clears throat> саме протишахедні комплекси нам би стали в нагоді. Ну, подивимося, як наші партнери швидко відреагують. Сподіваємось, що не тільки росіяни будуть враховувати свої помилки минулорічні, а і ми, помилки, які, можливо, були восени минулого року. Ну і наша протиповітряна оборона в цьому році, ну, звісно, набагато потужніша, ніж в минулому. Тому я впевнений, що якихось суттєвих успіхів по понищенню нашої інфраструктури енергетичної, теплової росіянам, ну, успіхів не буде.
Ну,
Великих успіхів. Щось зруйнувати такого, щоб серйозної шкоди, я впевнений, вони здатні, вони не, не здатні нам зробити.
Пане Олексію, от власне ви вже пригадали, вже оцінили ем, успіхи наших протиповітряних сил. Ну, загалом, за підрахунками Defense Express, із п'ятисот трьох шахедів наші захисники збили триста дев'яносто шість одиниць. Ну, тобто в середньому частка знищених цілей складає майже сімдесят дев'ять відсотків. Це високий показник як для країни з такими ресурсами, як Україна, яка вже бореться проти Росії майже два роки.
Ну, справа тут не тільки в ресурсах, справа тут іще в тому, що ну, зенітно-ракетний комплекс, і взагалі протиповітряна оборона, вона не буває стовідсотковою, і, на жаль, певна кількість ну, того, що летає, там ракет чи Б П Л А, вони можуть проникати на територію, ну, будь-якої країни. Щоб повністю захистити всю територію, ну, підняти цей відсоток з сімдесяти дев'яти до ста, до ста, ну, треба просто збільшувати щільність протиповітряної оборони. Тут інших шляхів якихось нема. Немає. Ця, ця зброя, яку ми використовуємо, вона сучасна, вона здатна нищити. Ну, особливо шахеди, це ж нищиться. Для цього, ну, такі комплекси, як Петріот, наприклад, вони не потрібні. Тут треба мобільні групи, групи спостереження, то, що ми робимо, які виїжджають, які з звичайною стрілецькою зброєю можуть нищити ці шахеди. Просто треба підвищити щільність протиповітряної оборони, тут інших, інших шляхів немає. Чи, чи здатні ми це зробити? Ну, хотілося б, от знов-таки ці гепарди, де навіть там З У двадцять три, двадцять три, це зенітно-кулеметний комплекс, дуже старий, але він дуже-дуже непогано працює. В Польщі є такі модернізовані З У двадцять три, вони начебто були перемовини про те, що вони нам можуть продати. Тобто, ну, мало хто очікував, що саме буде е, така кількість шахедів, і тому не, не, не в Україні взагалі, що е, дрони стануть ледь не домінуючими засобами повітряних атак, тому готувалися збивати літаки, крилаті ракети, балістичні ракети, гелікоптери, а от щоб така кількість дронів, ну, тому і в наших партнерів немає такої кількості тих зенітно-ракетних комплексів, зенітно-кулеметів, які можуть боротися з дронами. Але поки що нам вистачає власних сил, щоб збивати майже вісімдесят відсотків, тобто чотири з п'яти шахедів. Це дуже високий показник. Ну, думаю, що при допомогі партнерів ми це збільшимо до дев'яноста відсотків. До ста відсотків, на жаль, не вдасться це зробити, але підняти ще з вісімдесяти до дев'яноста цілком можливо.
Пане Олексію, як ви вважаєте, чи намагаються росіяни удосконалити цю свою зброю, якщо говоримо про шахеди, і таким чином створити додаткові проблеми силам оборони України?
Вони постійно це роблять. Ну, це ж і є гонка зброї. Те, що ми знаємо, це словосполучення. <clears throat> Вони дивляться, скільки ми, скільки ми вражаємо, і намагаються, ну, тут є два шляхи. Їх можна робити більш досконалими. Ну, це складний технологічний процес, а можна просто виробляти більшу кількість. Ну, якщо ми кажемо про чотири з п'яти, то це значить один з п'яти пролітає, чи десять з п'ятдесяти пролітає. Тобто це вже може бути вважатись, ну, умовним успіхом. Вони ж з виробництва шахедів, які вони роблять по ліцензії Ірана, вони трошечки спростили. Вони не ускладнювали, вони спростили технологію для того, щоб робити ну, більше робити, щоб була більша кількість. Тому яким шляхом підуть росіяни, чи будуть вони його вдосконалювати, робити більш технологічно складним, я думаю, що навряд чи. Швидше за все, вони будуть навпаки їх спрощувати і е, намагатись досягнути якоїсь мети за рахунок великої кількості цих, цих ну, шахедів, Герань-два, як мовити. Тому,
Давайте, давайте ще нагадаємо нашим глядачам, наскільки руйнівною є ця російська і іранська, в принципі, зброя, шахед, яких збитків він може завдавати у порівнянні з тими ж ракетами, наприклад, калібрами.
ну, це, справа в тому, що це він не, не такий небезпечний, як, як наприклад, ті саме калібри, тому що там, ну, відрізняється кількість вибухівки тротілу, яку може він нести, тобто його потужність, вона в десятки, в десять разів там менше. Якщо вони можуть нести там, ну, різні модифікації, там двадцять, тридцять до сорока кілограмів вибухівки, на відміну від ракети, яка може нести, ну, від, ну, різні модифікації, від там двохсот кілограмів, чотирьохсот до Х двадцять два, до майже тонни вибухівки. Тому, звісно, різниця в тому, що вони не такі потужні, ну, не, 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 такі, не така потужна бойова частина, яку вони несе. Але завдяки тому, що їх багато і вони все одно можуть завдавати певну шкоду завдяки тому, що ну, спалахи від пожежі, ми ж чуємо ці новини, коли вони десь кудись прилітають, навіть якщо вони не влучили в ціль, в ціль, а ми їх збили, то вони можуть впасти і десь виникнути може пожежа, яку треба гасити. Так, сам один шахед, він чого такого дуже руйнового зробити не може, але от завдяки великій кількості, якщо там прилетить кудись два, три чи десять, це вже може бути проблемою. Це приблизно як одна ракета. Ну і головне, що по ціні, що шахед оцінюється, ну, там по різним оцінкам, різні, ну, давайте, декілька десятків тисяч доларів, <clears throat> то ракета мільйони більше. Ну, звісно, економічно вигідніше запускати шахеди, ніж ракети.
Пане Олексію, щиро дякую за розмову. Це був Олексій Гетьман, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, майор запасу.